Вінничанка Анастасія Шевченко – призерка Кубку України з бодібілдингу та фітнесу, який цими вихідними пройшов у Полтаві. Суспільному розповідає, першість здобула у відкритій категорії «Wellness Fitness». Разом із нею змагалися сім спортсменок, всього ж учасників було понад дві сотні.
Категорія wellness, вона про е, гарні жіночні форми, вона е, про розвинутий низ, саме е, м'язи е, сідниць і стегон. Мені допомогла, ну, звичайно, що праця і нова форма, і внутрішня пропрацьовка себе, саме ментально я була налаштована впевнено дуже.
До чемпіонату, розповідає, готувалася з грудня дві тисячі двадцять другого. Загалом до тренажерної зали ходить десять років.
Постійна праця, постійне тренування, дотримання харчування. Ти не можеш ніколи собі дати якусь слабінку. Ти маєш сам собі казати, що ти маєш виконати все від тебе залежне для того, щоб здобути перемогу.
Окрім фізичної підготовки, у сфері бодібілдингу є важливим позінг, каже Анастасія Шевченко. Тут головне віднайти свій стиль та виконати усі нормативи.
Є невід'ємні частини е, якихось поз, бокові, фронтальні, передні, задні, а є твоє дефіле, де ти можеш показати себе так, як ти хочеш. І саме ти маєш показати м- себе справжньою. Ти не маєш бути наіграною, ти маєш бути м- такою, яка ти є. І мені здається, що саме в цих змаганнях в мене це і вийшло показати.
Друге місце на чемпіонаті України з бодібілдингу та фітнесу виборов Руслан Кліщук. Розповідає, у цьому виді спорту з дві тисячі п'ятнадцятого року. Виступав у категорії «Класичний бодібілдинг», де разом із ним було дев'ять учасників.
Багато хто з суддів до мене підходили і казали, що форма стала краща, якість м'язів краща. Я додав в вазі плюс два кілограм, кілограми е, якісної маси, ніж у минулому сезоні.
Зараз двадцятидев'ятирічна Анастасія Шевченко та тридцятисемирічний Руслан Кліщук, кажуть, відновлюються після змагань. Потім готуватимуться до чемпіонату Європи, який у травні пройде в Іспанії. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.